Ну я тобі ка- казав відключити кран.
А я забув.
Коротше, тут за нами буде охотитись сільотка. Бач? Ось і леді. Давай, починається One Piece.
О, тут ще лодочки є, ніфіга собі. Ти видиш, як ти стильно гребеш? Ти подиви на ці руки накачані, ух, чоловічі руки. Бля, потоп, тіп, потоп, ти тонеш! Ти тонеш, Титанік!
Топиш!
Я не можу рушити.
О, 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 о!
Ти де? А, давай, скорше.
Та то, ну та ти що ти чудиш, тьотя?
Трафік, тут великий трафік, вибачайте, посвідчення на човни недавно получив. Заводь шарманку.
Я не можу розвернути.
Здай назад, заднього ходу не маєш. Я вас пропускаю.
Дай Бог вам здоров'я.
А аварійкою поблимати я не поняв.
Піп-піп.
То сигнал.
Попікати ка...
Там маяк, поплили до нього.
Паровоз! А, то маяк, я думав, то паровоз.
Тут є клітка і для нас двох уже гроби виготовлені. А, ні, там якір.
За...
Та не сигналь ти!
Амонгас, бля.
Йо-моє.
Оце в мене клі... клітка на голові.
А ти імпостер тепер. Чекай, як це вдіти?
Пу-пу-пу-пу-пу-пу.
О, я взяв це. Йо-моє!
А ну ну, ми, ми з тобою так похожі, брате.
Ух ти. Нас, певно, використовуватимуть як наживку. Вітаю.
А чому тут... Ось дивись сюди!
О, о, бляху! У, хто проживає на дні океану?
Губка Боб, квадраті штани!
Йой, тіп, що тебе так кидає?
Та тебе теж щось. Ще й, блін, ехо у воді, ну знаєш щось, ну. Це дуже реалістична гра.
Ми духовно зв'язані, ти просто не шариш. Ціль найдено, а їм наведено, поплили. Та йо-майо, ти шо? Ти мені приціл збив.
А їм зби... збити удачно. <laughs> Самоліт йоб.
<laughs>
А чуєш? Тупік.
Де ти?
Подарі.
Фіга ти ж темний.
Тут є, тут.
Ульо, ти мене чуєш?
Чую, чую.
Зашибісь. Ой. Ой, дядя! Ей, вуйко!
Приїж двері, ні?
<laughs> Вже не відкрию.
А ти йопти здох.
Там прикол, короче.
Який?
Сам побачиш.
Нас у... усипляють чи як?
Та.
А я не понял.
Ой, я нечайно двері закрив, прикинь. Яка випадковість, я нечайно. Лего, конструктор, тепер тебе збирати по частинам треба. Ща гляну.
А, то во як тебе зібрати. А тебе вже да- нема. Ти все. Ти втрачений.
Ура! Перезапустив.
А, вон. Я. А! <laughs> Що ти наробив? Як мені міст тепер пройти, я не поняв.
У мене така істерика, я не...
<laughs> А! Гриби.
A few moments later.
О, жовток. Гриби не ті, Вася, ви попутали їх трошки.
Потама.
Гриби не ті були! Гриби!
Ні! А! Нюхай бібу! Ізиді, сатана. Та йо...
Ми вернулись?
О.
Ми дома. А нафіга ми так парились, аби вернутись назад? Тут обої міняють, чуєш?
Чуєш?
Чую. Йопт!
Кай, сука.
Ну його нафіг! А-а-а! Іди в сраку, іди, іди геть, іди геть!
О, да!
Що?
Ви чого?
Ти де? А! Жовток, ти де?
О!
Ой, я тебе чую!
Близько.
Я фонарик твій вижу! Зра... А! Та йди ти в сраку!
Стрілка, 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 страшно. Все більше стрілок, стрілкофобія. Боже, класно.
Якщо що, херачим його бензопило?
Чекай!
<laughs> Прикол.
Єбдилда.
О, спрінгтрап уже не той. Іди на нього. Іди. Вайтік!
Мене нема.
Мене закрили в тюрязі! Реально, що сталося, бля? Де ти був? О, прикол! Ти був тут. Ніфіга собі. Набір суєцника. Прикол. О, дебіл. Він вже пішов. Яке воно кончене. Але найоб дві тисячі.
<laughs> Я налякався. Боже, я налякався. Я хотів тебе бензопилою <laughs> налякати, а за мене бензопила зробила.
Я хотів тебе просто налякати. Прикол. Не висовуй мене! Мені тут уютніше якось. Оу. Leg day пропустив, чувак.
Dance blow silly, the ladies go my fellas in the back, тара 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 ті.
Ти запам'ятав позиції інших цих?
Чи?
Тут треба спідранити.
Одна в шазі, друга тут.
Спідран по Майнкрафту, поїхали. Турудун-тун-тун, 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 тун-тун.
А.
Into the motion.
Він тут. У-у-у!
Це екзотик. Алло.
До тебе йдуть гості.
Hello? Hello?
А, ти здох, сука.
Hello? Гониш, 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 дядя. Оу, my. Біжи, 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 зелений. Є! Тікай. Йо-моє, Гарріс Мод.
Опа, опа, опа. Well, well, well. Мені другу бажав смерті. Умову.
<laughs> Гарріс Мод уже не той.
А, це пароль.
А, чекай, тут треба знати пароль по цим.
Пароль.
Вот, короче, введи чотири.
Що чотири? Тут тридцять кнопок.
чотири, один, п'ять, три, один, чотири. Во, видиш, я розумний.
Перемога Dark Di... Починається Dark Deception.
Ура. Йоп! Йо! Мене...
Безпечно бензопила. Короче, треба зайти в будинок і закрити двері. Я... Ну, я так понял.
У нас не виходить двері просто відкрити, ти про що?
І закрити двері. А на що хуй пойме?
О! Сиреноголовий ходить, ти чув? А все пізно.
Emergency alert system. The town authority has issued an M N evacuate evacuation notice please evacuate to the nearest designated quarantine center. три і дев'яносто. А що там на...
Хтось стукає у двері.
Швидше! До мене ходи!
Куда? А, привіт.
Ш- Швидше.
О. Та що за сусіди такі, я не по... Ти куда?
О! О! Я цей! В, е, в, в, в компі сижу.
Та ти той во, ти голос у моїй голові. Ти Джонні Сільверхенд. О, курва, хтось іде! О, курва! Уху!
Ух ти ж, бляха. Ходяче очко. Ти живий чи ні? А, я поняв.
Так, прям, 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 прям.
Ой, мене чотири.
Іди туди!
А! Сусіди срані прокляті! Я його випустив. Двері, двері закривайте! Я на другому поверсі коло компа.
Дядя зі мною вот.
Хто там?
Почтальон Печкин! Я екстремал, я йду, короче.
А я вижу то очко ходяче, воно застряло. Тіп, ти де? Тіп!
А, а ти здох, Тюбік, так що ти будь тихо. Тікай! Що ти не спіймаєш? Е? Тюбік. А, перцовка! А, Вумен тікай.
Это фиаско, братан.
Алло, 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 алло.
Як ти здох?
Мене цей тю, тюбік, короче, за кут. Давай двоє йдемо в ту вели, велику ха, хату. А, ні, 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 хуй.
Йо. Ей, двохярусний, ти де? Іди сюди. Іди сюди. Що ти став? Що, дурак чи що? Мотику свою запхав собі в жепу, поняв? Яка прекрасна в тебе жепа.
Па-па-пау, оп, біба, бубі, буб, оп, піка, пе, пі, пі, пісько, поп. Oh my God, my hands gone.
Ой, бля.
Тікай! Віталік, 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 Віталік. А, здох, це не та хата. Ну на, ходи. Ти ж так хотів до мене. Ну то залізай на ліжко, зараз будемо тарабанити. Ти підар йобаний.
Весело у вас тут, весело. Хіра ти повісився.
А,
День добрий.
<laughs> Ой, двері поломані.
Нормально.
Ой! Він йде сюди! Він йде сюди! А!
Здохну я зараз від нестачі кисню. У мене лишилась одна water. І лишився останній хата.
Молотко, у мене також.
Тіп, я зараз здохну. В мене нічого нема.
Не розстраюйся, будь на позитиві.
<laughs> У нас є пару секунд. О, тут якраз цей!
Прийом, прийом, о, ерор.
Ерор. Хер тобі веном, блін, пішов в туалет.
Ого! Ура, паяє! Я Гордон Фрімен! О!
Тут взуття не по моєму розміру, тіп.
Тіп, ну просинайся, ну, блядь. Нащо ти його споїв так? Тіп, він же спить п'ятий день.
Здрасте.
Ну нахер.
О, привіт, дебіл. На, помийся.
Оцей боньк. Дякую, поміг. Тюбачела сюди. Що ти, тюбі? Ну ти вже плачеш, молись, піде. Благослови тебе Господь! Тіп, та це всього вода, що ти? Вря... Врятували дю... Для цього, дотіра.
Фармінг симулятор дві тисячі двадцять п'ять.
Здорово, братиш.
Бі... Бігають, що, що, щось психовані чи що?
Лох. Hello? Hello? Phone guy the next.
Пожили и хватит.
Ну його на.
Ти що, кон... Кентік, ти конче?
Але то конче. Вася, я зал... заблудитись. Я най... не найти дорогу додому. Дорога не мойти, не могти найтись. Тут так красивий вод... Де нахуй? Ти йти до дупи. Ти йти до дупи!
А, аркейд, о! Чур я граю в ФНФ, мені похер.
ФНАФ Security Breach, ура! Дев'ятий ФНАФ!
Security Breach.
Що будеш грати, вибирай.
Усьо.
А гроші ти взяв кишенькові?
Звичайно.
Конечно. дев'ять, три, один. Зашибісь.
Нарешті.
Hello, and welcome to the M E G Civilization.
Ми в Poppy Playtime попали.
Due to the nature of our environment, there are a few
Нова частина.
Че- четверта глава.
follow to prevent unwanted dangers.
Ура! Ми вернутись до хати.
Шейдери лагають.
Ти.
Матриця залагала. Двері.
Ой, мама пришла.
Я щось пропустити? Ой!
Я від цього так прихуїв по повній. Тім, я провалився в, є, в, є, в якісь червоні бекрумси. Немає часу з тобою говорити, почекай.
Червоний, жовтий, зелений! Бля! То було швидко.
Що я зрозумів, на цих до... дотів треба світити світлом.
Нахер. Ти і ти нахер. Ну я поняв. Ну. Я попасти. І що? Та в смислі, я ж попав у жовту зону. А чого воно з другої спроби тільки заробило? Я не попав, але вони заробили. Прикол. Вас дуже багато. Я не справлятись!
Привет, пупсик.
Але то кончений, я не можу з нього. Фіга тут коли. Ти що, махнутий чи що?
Що, зламав?
Хоч фокус?
Так.
От був Віталік. І пропав Віталік.
Сука, ти де заховався, підар? Починається. Цікаво чи не цікаво?
Скоро вихід.
Встань! Встань!
Тікай! Ідіть!
Що за дабстеп більш, боже. Давай сюди заново.
У мене є ідеальна ідея. Я пога.
Вставай! Карма за те, що ти, що ти така гнид, блядська, я тебе ненавиджу.
Фонариком с... Глох.
Фонариком кажеш світити, ти чу, чурка.
Відкривайся! Тікай! Який хело, ідіть ви в сраку! Пригай!
І що це було?
Це була жопа. Давай дальше. Просто біжи. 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 Hello, goodbye. Я застряг!
Як це стало?
Я застряг. <laughs> Давай скорше.
Рень, день, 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 день.
Я далі не в ту сторону погнав.
Я проти похлопаю.
Не бомбить у мене! Не бомбить! Не бомбить!
Та я бачу, де.
Біжи, я за тобою, давай, біжи вперед, перший. Давай, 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 давай. Ну! Ну!
Ну нахер.
А!
Є, це хуй.
Не було. Нарешті віддихнем.
Зараз такий монстр.
Пока. Ля ти криса, а.
Sorry. Оправдав себе. Це так павучочок.
Нормальний павучок такий маленький бодя.
Ой, я зараз здохну.
І подумаєш. Привіт.
Чуєш?
Привіт. Бля. Обіймашки. Що ти пялиш? Ульо, нова пошта, доставка.
Ну, гуля.
Доставка, нова пошта. Оу. Т В. Ти де? Ти де? Де ти?
О, курва!
Поняв. Поняв, прийняв. А, ви ти. А ви і він. Ой, бляха, ці ваші роботи кур'єром так виснажують.